Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас на огляді насосні станції Dnipro-M. Розберемо, як їх підключати, їхні характеристики та переваги. Поїхали! Насосні станції призначені для перекачування чистої води з великих резервуарів, басейнів, колодязів і так далі. Варто зазначити, що саме наші моделі не підходять для перекачки брудної води, для прикладу з септика. В асортименті Dnipro-M передбачено два типи насосів – поверхневі та занурювальні. Конкретно сьогодні мова піде про перший тип, саме про поверхневі. Серед них є три моделі – джі пі шістсот, а бе ес вісімсот та а бе ес тисяча триста дабл ю а. Пропоную розпочати з першого – джі пі шістсот. Потужність цієї моделі шістсот ват, а продуктивність чотири тисячі двісті літрів на годину. Максимальний тиск цієї моделі три і шість бар, глибина всмоктування до восьми метрів, а максимальна висота підйому води до тридцяти шести метрів. Перевагою моделі джі пі шістсот є наявність безщіткового двигуна, оскільки це банально збільшує ресурс самої насосної станції, оскільки не потрібно замінювати щітки, також він характеризується підвищеною зносостійкістю та стійкістю до перегріву. Також модель має додатковий захист, а саме захист від перегріву, що його вбереже від поломки. Модель чудово підійде для поливу городніх рослин. Окрім того, можна додатково доставити гідроакумулятор і використовувати для постачання води у невеликі приватні будинки. А зараз я продемонструю, як привести його в дію. Для початку підключимо вхідний шланг. Підкручую конектор на один дюйм, який йде в комплекті до шлангу. Підключаю шланг. До слова, вхідний шланг має додатковий клапан, який мінімізує потрапляння бруду всередину та витікання води. Тепер підключаємо шланг на вихід, аналогічно беремо конектор на дюйм з перехідником на одну другу. Само собою, насосні станції оснащені додатковим резервуаром для того, щоб прогнати попереднє повітря. Так, бачу, що трішки повітря залишилося в шлангу. Для того, щоб його відключити для зберігання чи транспортування, першим ділом вимикаємо його з мережі. Тоді стравлюємо повністю тиск і відкручуємо шланги. І для того, щоб повністю злити воду з насосної станції, під нею знаходиться спеціальний краник, який ми відкручуємо і витікають залишки води. Далі на черзі у нас модель а бе ес вісімсот. Саме вона чудово підійде для забезпечення водопостачання в невеликих приватних будинках або ж на дачі. Так само, як і попередня модель, дана станція оснащена асинхронним двигуном потужністю вісімсот ват та максимальною продуктивністю в три тисячі шістсот літрів на годину. Також двигун оснащений захистом від перегріву. Як тільки позначка досягне до ста сорока п'яти градусів Цельсія, насосна станція вимикається. Максимальна глибина всмоктування води до восьми метрів, а висота підйому до сорока трьох метрів. А бе ес вісімсот оснащений гідроакумулятором, який потрібно додатково налаштувати перед запуском. Позаду інструменту знаходиться захисна кришка, яку потрібно відкрутити, і у нас з'являється доступ до повітряного клапана. Перед увімкненням підключаємо сюди пістолет для накачування коліс з манометром, де показник повинен бути від одного і вісім бара до два і один бара. Якщо ж він нижчий, то можна його підкачати за допомогою компресора або ж звичайного насосу. А далі принцип роботи під'єднання такий самий, як і в попередньої моделі. Підключаємо вхідний шланг, підключаємо шланг на вихід та проганяємо повітря.
До слова, на відміну від попередньої моделі, A B S вісімсот має автоматичне увімкнення і автоматичне вимкнення. Як тільки позначка досягає до три і одна бари, то насос вимикається. А якщо тиск падає до півтори бари, то насос вмикається ще раз. Давайте наочно продемонструю. Тиск повільно падає, досягло до півтора бари і насос почав знову качати. Ця функція особливо корисна, якщо ви забезпечуєте водопостачання в будинок. Залишилась лише одна модель, а саме A B S тисяча триста W A. Так само, як і попередні моделі, оснащена безщітковим двигуном, але потужністю тисяча триста кіловат і максимальною продуктивністю в шість тисяч літрів на годину. Максимальна глибина всмоктування до восьми метрів, а от максимальна висота підйому до п'ятдесяти трьох. Саме ця модель чудово підійде для поливу городніх рослин, перекачування води з великих резервуарів, басейнів, колодязів тощо, та забезпечення водопостачання у невеликих приватних будинках. До особливостей цієї моделі хотів би віднести захист від перегріву та сухого ходу. Якщо ви увімкнете насосну станцію без води, то через тридцять секунд вона автоматично вимкнеться, що унеможливлює її поломку. Окрім того, в цієї моделі реалізований захист від низької напруги, саме до ста вісімдесяти вольт. Якщо ж напруга менша, насосна станція банально не запуститься. Тепер пропоную продемонструвати, як вмикати насос та які є налаштування. Вмикаю. Під час роботи насосної станції ви можете бачити тиск, з яким вона зараз працює, та продуктивність. Для того, щоб вимкнути насосну станцію, потрібно двічі натиснути кнопку ОК. Для того, щоб її увімкнути, також двічі натискаємо. Тепер пропоную поговорити про додаткові налаштування. Затискаючи дві клавіші ОК і вверх, ми переходимо в меню налаштувань. Тут ми можемо налаштувати два параметри. Turn on pressure – це мінімальний тиск, при якому почне вмикатися насосна станція. Мінімальне значення один і два бари, а максимальне досягає до два і два бари. Зазвичай воно стоїть за замовчуванням. І другий параметр, який, як на мене, цікавіший, це TimeSet. Переходячи сюди, нас зустрічає The Day та Everyday. В цьому режимі ми можемо виставити автоматичне увімкнення та вимкнення насосної станції. Якщо ми обираємо параметр The Day, в такому випадку ми виставимо всього лише на один день. Якщо ми обираємо параметр Everyday, тоді насосна станція буде працювати за встановленими значеннями щодня. Пропоную розібрати на прикладі Everyday. Першим ділом ми виставляємо час, актуальний на момент налаштування. Тоді Time On – це параметр, коли насосна станція буде вмикатись, та Time Off, коли насосна станція вимкнеться. Виставимо на шістнадцять тридцять сім. Пропоную зачекати, доки дійде заданий час. До слова, хотів зазначити, якщо насосна станція вимкнена від мережі більше ніж на десять секунд, то налаштування часу збиваються. Як тільки дійшов зазначений час, то насосна станція одразу увімкнулася. Паралельно ми можемо бачити тиск, з яким працює насос, та продуктивність. Веселку видно чи ні? <laughs> Видно веселку? шістнадцять тридцять сім насосна станція вимкнулась. Якщо в насосній станції присутня вода, то вона накачає автоматично до п'ять і два - п'ять і три бара, після чого вимкнеться. Як на мене, дані насосні станції чудово впораються з більшістю побутових завдань, таких як перекачування чистої води з великих резервуарів, колодязів, басейнів, забезпечення водопостачання в приватні будинки або ж полив городніх рослин. Головне правильно підібрати моделі. А як це зробити, ви вже знаєте. Знайти насосні станції можна за посиланням в описі під цим відео. Не забувайте поставити вподобайку та підписуватись на наші соцмережі.
До наступних оглядів.